Про нове придбання для потреб Ізмайлівського старостату повідомив на початку засідання виконкому Сергій Кузьменко. Шкільний автобус купили на умовах співфінансування з державного та місцевого бюджетів. Також мер зазначив, що на 10 грудня готують позачергове сесійне засідання. Є потреба в коригуванні бюджету. Чергової фінансової допомоги потребує комунальне підприємство «Теплокомуненерго», бо держава не виділяє коштів на різницю в тарифах.
Впродовж війни тарифи не змінювалися. Ми за одною ціною людям продаємо тепло, але ціна і води, і електроенергії, і заробітної плати стала суттєво вищою. Відповідно, близько 150 мільйонів уже підприємство має різницю тарифів. Це та ціна, різниця в ціні між тим, за скільки ми продаємо тепло людям, і те, скільки нам коштує це тепло – 150 мільйонів. Важка цифра. Ось, тому бюджет міста для того, щоб підприємство працювало Теплокомуненерго і давало людям тепло, ми вимушені з коштів платників податків направляти кошти на те, щоб балансувати ситуацію і в першу чергу виплачувати заробітні плати працівникам. 250 людей працює в Теплокомуненерго, і вони повинні отримувати заробітну плату. На жаль, там є заборгованість. Тому 4 мільйони гривень цього разу ми виділяємо на те, щоб, скажімо так, робити ту роботу, яка, на жаль, в бюджеті державному не була передбачена.
5,5 мільйонів гривень планують виділити на охорону здоров'я.
4,5 мільйона – це енергоносії, для того, щоб в лікарні було світло, було тепло. І мільйон гривень виділяємо на придбання ліків. В першу чергу для тих хлопців поранених, які лікуються в нашій лікарні. Ну і ті програми, які передбачають безкоштовні ліки, ми їх фінансуємо для того, щоб люди мали можливість отримати таку підтримку.
Зміни до бюджету, які внесуть на позачерговій сесії, також передбачають виділення 1 мільйона гривень на компенсацію перевізникам за пільгові перевезення і близько 1 мільйона гривень на збільшення вартості безкоштовних обідів для початкової школи. Обіди готуватимуть з розрахунку 55 гривень на день на кожну дитину.
Ми маємо можливість родині лікарів передати квартиру, ось, що, власне, на сьогоднішньому засіданні офіційно, сподіваємося, зробимо, ухвалимо таке рішення, і родина лікарів отримає довгоочікуване житло Ось, і люди будуть надалі залишатися в нашому місті.
На засіданні також дозволили торгівлю ялинками. Як зазначив начальник управління економіки Ростислав Черевашко, йдеться про 4 точки продажу. По 6 грудня біля оптики, біля ПК «Світлопільський» та ще 2 точки по проспекту Соборному. А загальноміські різдвяно-новорічні заходи пройдуть у театральному сквері. Відкриття локації запланували на 6 грудня.